Хочу показати вам прикольний кейс по виробнику бруківки. Ми переробили їм повністю сайт. Ми колись його розробляли, це десь було, напевно, не знаю, роки 3 тому. От, побажання раніше були в людей такі, да, що вони хотіли, ну, якийсь там сайт, приклад нам надали, от, і ми зробили щось подібне на той сайт приклад. Потім там вмішалися якісь SEOшники, типу SEOшники, да, які нічого їм не зробили толкового, щось там нарекомендували, звернулись до нас з якимись задачами. Ми ці задачі втілили в життя. От, але все ж таки потім ми запропонували власнику цього сайту оновити сайт до теперішніх стандартів. І зараз я покажу, який він був на скрінах і що з нього зараз ми маємо. Зміни ми зробили по сайту, як він зараз виглядає. Такий банер у нас листається. Опс, тротуарна плитка. І листаємо нижче. Да? Графік роботи, все гарно, сучасно. Давайте оновлю. Тут ще ж у нас ефекти, да? Ефекти виїжджає текст. Потім отак от гарно у нас йде ця плитка. Далі ось такий каталог зробили ми. Далі. Як це виглядає, отакі прикольні. Так, далі доставка. Наші партнери, відгуки клієнтів, часті запитання про компанію, да, і підвал сайту. Отак от виглядає, що у нас. А якщо ми зайдемо в якусь плитку, ось так вона виглядає гарно. Да? Тобто можна кольори пообирати, можна обрати там толщина, розміри, да? Схеми укладання є. Далі отак у нас виглядає ще сама структура каталогу. Ну, тобто також можна обирати. Отак. Я гадаю, що сайт став набагато гарнішим та сучаснішим. Які займаються саме виготовленням плитки, бруківки, да? От наш кейс, подивіться. Можете також мати гарний сайт, ще гарніший можна зробити, да, або креативніший. Тому звертайтесь, домовимось по ціні, по термінах і реалізуємо ваш унікальний проект.